У крипті є два головних шляхи – трейдинг та інвестування. Трейдинг – це коли ти постійно купуєш і продаєш, намагаючись ловити рух ціни. Простими словами, спекулюєш. Інвестування – коли купив актив і тримаєш його довгостроково, поки зростає ринок. Трейдинг виглядає привабливо, але він складніший, ніж здається. За різними дослідженнями, на фондовому ринку менше 15% трейдерів виходять у плюс на дистанції. У крипті менше 10% трейдерів, а системно заробляє 1-3% з усіх, хто пробує трейдити. А тепер чесно, коли інфлюєнсери продають вам курси з трейдингу, вони частіше за все трохи не договорюють. Так, там можуть дати базу, показати, як керувати ризиком, та пояснити різні стилі торгівлі – smart money, теханаліз, price action, чи навіть як торгувати по ретроградному Меркурію або картах Таро. Але реально навчити тебе заробляти не може ніхто, бо трейдинг – це навичка, яку треба розвивати тільки на практиці. Це сотні угод, розбір помилок, аналіз історії, контроль емоцій і велика витримка. А ще висока ймовірність, що ти все одно зільєш депозит, перш ніж почне щось виходити. Тому ще раз, трейдинг – це не купив курс і вперед, а довгий і реально складний шлях. І якщо ти не хочеш присвячувати цьому життя, краще почни з інвестування. Чому? Бо інвестори частіше залишаються в плюсі.